Його називають головною системою управління людиною. Він важить менше, ніж півтора кілограма, але відповідає за все наше життя. В липні відзначають Всесвітній день мозку. Про одну з найбільших загадок медицини розповість наша Ольга Бабенко.
В моїх руках людський мозок. Саме він відповідає за наші думки, рухи, пам'ять, емоції і навіть за відчуття щастя.
Ми вміємо писати завдяки мозку, ми вміємо прочитати написане завдяки головному мозку.
Фахівці пояснюють, мозок – це центр управління нашим тілом. Він безупинно збирає інформацію про навколишні події, обробляє її та контролює реакції організму.
Взагалі дуже цікава структура, яка дуже швидко закладається, має специфіку розвитку під час внутрішньоутробного розвитку, а потім після народження, перший рік життя, це дуже активно е, наростає і маса, і об'єм головного мозку, тому є певні пристосування нашого черепа е, у вікові особливості, і наявність тім'ячок, які дозволяють рости кісткам черепа, не заважаючи активному росту нашого головного мозку.
Зір, слух, фізичні рухи, спогади, плани на майбутнє. І це лише найменша частина людських функцій, якими керує мозок.
У скроневій локалізується слух, аналізатор слуху, локалізується аналізатор рівноваги, так? Скажімо так, у потиличній ділянці ми будемо казати, що локалізується аналізатор зору, так? У лобній ділянці ми будемо казати, що тут аналізується, локалізується аналізатор мови, більше мислення наше абстрактне.
На даному препараті чотиригорбкове тіло, а над ним, як студенти називають п'ятим тілом, дуже цікава структура – епіфіз, шишкоподібна залоза, завдяки якій у нас йде регуляція наших біоритмів.
Саме ця частина мозку відповідає за мелатонін у нашому тілі, а ще з нею пов'язують відчуття так званого внутрішнього або ж третього ока. Чи справді воно відповідає за вищу свідомість і просвітлення, науковці поки не підтвердили.
Анатомічно так дивиться в потиличну частку. З розвитком пов'язана паралельна закладка з очними яблуками. Але те, що справді епіфіз реагує на подразнення сітківки, на світлові промені і, відповідно, йде регуляція відчуття день-ніч, і, відповідно, продукція серотоніну, мелатоніну. Але які тонкі механізми у цьому відчутті бачення потилиці, це ще на етапах вивчення.
Медики кажуть, життєдіяльність людського організму залежить від кисню та поживних речовин, які надходять до мозку, а він працює безперервно, навіть тоді, коли ми спимо.
Фактично, це регуляторний центр для всього нашого організму, який регулює всю життєдіяльність, як під час Під час активної діяльності, так і під час сну. Тому дуже важливим є зберігати ці всі процеси в балансі для того, щоб наш мозок функціонував адекватно.
Та наголошує, мозок, як і м'язи, потребує постійних тренувань.
Наш мозок повинен працювати. Повинен працювати для того, щоб можна було адекватно знов-таки збалансувати роботу всіх органів і систем. Без роботи, якщо він бездіяльний, якщо він не працює, то фактично він, ну, частина нервових клітин, вони таки впадають в таку сплячку, умовно кажучи, і все. А нам треба постійно активувати обмінні процеси, нам треба постійно працювати.
І люди, кожен по-своєму, але намагаються це робити.
Якісь вирішувати треба завдання, кросворди, читати, вивчати вірші. Я думаю, що в нашому віці таким чином можна це робити.
Різні тренувальні вправи для мозку, що там ще кросворди, шахи.
То є різні ігри на телефон, не такі, аби щось там, якісь стрілялки, або ще щось. Є спеціальні розвиваючі ігри, наприклад, які тренують увагу е, або логіку.
Ні, нічого не роблю. Все в порядку. Та все нормально ніби.
Намагаюся. Як? Молитвою до Бога. Тому що якби я цього не робив, ну, напевно, дивився, і мені було паралельно, а мені не паралельно. Якщо я йду по, по, по місту і дивлюсь на фасади, ну, розумієте, а молодь бере спеціально, от балончиками фасади, ну, руйнує, ну, розумієте, якийсь вигляд, це все. Значить, мені не байдуже.
Медики наголошують, нині людський мозок не досліджений повністю, і вчені лише на шляху до розуміння того, як він працює на усіх рівнях.